Збрехали. Львівське сміття їде повз столичний завод «Енергію». Його звалюють на Київщині неподалік житлових будинків. І це принаймні зафіксувала жителька селища Крюківщини. Вона й повідомила «Вікна» про це і показала нам відеодокази. І сьогодні туди рушив Артем Сорокин.
Сюди, у невеличке селище Крюківщина на Київщині, ми приїхали після повідомлення однієї глядачки «Вікон». Вчора в нашому випуску був матеріал про те, що до Києва почали возити львівське сміття на переробку. Так от, глядачка, яка подзвонила на гарячу лінію, повідомила, що насправді до заводу «Енергія», де й мають його переробляти, сміття не довозять. Його викидають просто на місцеве сміттєзвалище людям під ніс. Вчора жінку помітили на сміттєзвалищі, їй відразу ж почали погрожувати. Тож сьогодні на камеру говорити вона категорично відмовилася. Каже, переживає за своє життя. Втім, вона встигла зафільмувати те, що побачила, і зараз відеодоказ я тримаю в своїх руках. Із львівськими номерами серії ВС посеред Крюківщинського звалища стоять два ваговики з піднятими догори кузовами. З кожного вивалюється по два десятки тонн непотребу. Саме цієї миті до нашої глядачки підійшли та переконливо порадили забиратися геть. Вона пішла й дорогою додому потайки сфотографувала ще кілька хур, забитих львівським сміттям. Хто пустив львівські хури та дозволив їм вивантажуватися і як узагалі таке могло бути, йдемо питати до сільського голови. Втім, дорогою зустрічаємо місцевого мешканця, пана Тихона. Каже, зі смітищем крюківщинці борються все життя, бо воно в них просто під носом і постійно збільшується. Дихати, каже, не сила цілодобово.
Закривали і все одно відкривають, приїжджають, сиплять. Там вже ж нема місця, вони вже ж бачили, почали вверх насипати. Водою ми всі заражені, всі води заражені. Так.
Відкриваю панові Тихонові таємницю. Відтепер сміття стане значно більше. Львівські номери вивантажують сміття просто вам під ніс сюди.
Да. Да. А сюди такі фури не возили. Возили такі здорові мусоровози, це ж видно ці 20-тонніки фури, да. То хоча б ж не брехала, то ж бреше, що везу вже на завод.
І так вже. Дорогою до сільського голови нам відкривається краєвид на Крюківщинську гору відходів зверху. Як і казав пан Тихін, вона вже тріщить по швах, простяглася на десятки кілометрів, нічим не огороджена та не присипана. Коли її бачиш, навіть не розумієш, що більше за площею – звалище чи село поруч. А зараз ми заїхали трошки вгору, аби показати вам, в якій безпосередній близькості знаходиться Крюківщинське сміттєзвалище до людей. От подивіться, сміття та непотріб звозять от туди, і фактично зусібіч сміттєзвалище оточено житловими масивами. Тут поруч озеро, де купаються люди, і до житлових будинків від сміттєзвалища немає півкілометра.
Зараз це неприємно.
Але ми, як казав наш класик Леонід І, маємо те, що маємо.
Сільський голова каже про те, що в нього на звалищі вивантажують львівські хури, дізнався вчора.
Поліетиленові вироби. Упаковка. Якщо відбудеться об'єднання громад, спроможні автоматично перейдуть до нас.
Запевняє, він нікого туди не пускав. Вони самі заїхали, без попередження.
Але полігон він має. Як тільки мені поступила ця інформація, я перетелефонував в адміністрацію, доповів про ситуацію. Адміністрація про це теж не була повідомлена, і просто ці машини були завернуті. Нібито їх зі Львова вони поїхали на Житомирський полігон, з Житомирського полігону їх не прийняли, то вони сюди приїхали.
Так вони ж мають їздити безпосередньо на завод «Енергію».
Я перепрошую, я не в курсі взагалі був цієї ситуації. По якійсь оптова ціна, по якій закупка.
Сільський голова пообіцяв, такого більше не допустить.
У нас, наприклад,
Дорогою додому ми знову проїжджаємо сміттєзвалище. Аж тут знову вони. Та тільки ми під'їхали до сміттєзвалища, і тут обабіч дороги стоять одразу декілька фур і номери якраз львівські. Майже годину я ходив навколо, стукав у дверцята, ніхто до мене так і не вийшов. Водії або поховалися, або міцно сплять усередині, втомилися після тяжкої дороги зі Львова. Артем Сорокін, Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ.